Усі молоді люди, які цінують живий звук, невимушене спілкування та гарний відпочинок під відкритим небом, відірвалися на повну на дніпродзержинському рок-фестивалі «Antishock». Дійство відбувалося у міському парку. Народ зібрався під сценою літньої естради і приголомшливо вітав дніпродзержинські рок-команди, які виступали у цей день. Грали сім колективів: «Факультет», «Фантом», «Еклери», «Ендорфін», «Об'єкт під охороною», «Жики» та гурт «Форс-мажор», який і відкривав фест.
Ой, вы готовы, друзья? Сегодня праздничек будет что надо.
Зв'язок між музикантами та публікою встановився швидко. Дніпродзержинці скучили за великими відкритими фестами, тому насолоджувалися шаленою атмосферою, що царювала навколо естради.
Надоели гнусные попсовые вечеринки, постоянные фонограммы. Когда в нашем городе в конце девяностых проводились каждый год рок-фестивали, и об этом многие помнят, это было, и люди получали удовольствие. А сейчас этого не было. Когда я увидел афишу, я обрадовался не только за себя, за всех людей.
У цей день натовп дніпродзержинських меломанів сказав «ні» штучним попсовим тусовкам і насолоджувався живим звуком, живим спілкуванням та живим пивом.
Мені так мало світла, я хотів би більше. Мені малі ті крила, що мав раніше.
Open Air відпочинок продовжувався протягом трьох годин, а натовп не меншав, а навпаки збільшувався. Скоро майданчик перед сценою став схожим на величезний мурашник, адже магія саме живої музики, яка притягує народ, відома з давніх давен.
Жива музика повинна бути у кожному місті, селі, селищі і навіть таборі якомусь взагалі там лісному. Жива музика і пішла десь з лісу, коли люди брали якісь барабани, якісь дерев'яки і починали лабати і співати. І з цього пішла народна творчість, пішла жива музика. Повинен бути живий вокал, повинна бути жива музика, живі інструменти. А то, що там грають, десь там підспівують, це все лайно.
Глибокі огортаючі баси, наполегливі ударні, звичайно ж, проникливі гітарні соло та живий голос. Що іще потрібно рокеру для щастя? Хіба що кохана людина, яка розділить з ним цей кайф.
Якісна гучна музика збуджувала почуття, і молодь відривалася на повну. Але дехто зізнається, що не зміг обійтися без допінгу.
А почему? Потому что это, это, это добавляет, как бы сказать, раскованности.
Відпочиваючі дійсно почувалися розкуто, влаштовували собі пікніки просто на траві, а заправлялися в основному пивом. Дніпродзержинськ – місто концертної молоді, тобто тут живуть люди, які тямлять у гарній музиці.
Люди собираются нормально, можно все это дело погулять и отметить и все такое.
Та не всі завітали на Antishock заради потужного живого рокового звуку. Дехто, маючи інші музичні уподобання, просто прийшов відпочити із друзями.
Я пришла просто потусить. Потусить. Я люблю тусу, люблю движ, короче, и люблю, короче, э, электронщину, drum and bass люблю, короче, джангл люблю, и вообще вот такую всякую штуку. Тут моих друзей уйма. Люблю тусу, вот, вот что же могу сказать. И еще могу сказать то, что вот наш город рулит, и пати рулят, туса рулит.
Останніми виступали улюбленці дніпродзержинської публіки – гурт «Факультет». Їх зустрічали особливо бурхливими оплесками та галасом.
Потихоньку сходим с ума.
Настав час для справжнього молодіжного драйву, і дніпродзержинці використовували його на повну. Особливо завзяті молодики влаштували у центрі майданчика слем. Це природній спосіб вільного виплеску емоцій та головний біль для міліціянтів, медиків і батьків рок-фанатів. Але слем – це ще й сигнал для музикантів, що народові музика подобається. Для декого рок-концерт – це привід не тільки послухати музику, а й коректно поштовхатися ліктями, пострибати у натовпі та випустити пару.
Восемь лет я, ну, я слушаю, я увлекаюсь этой музыкой. Эта музыка прекрасна. За нее я готов дать кому-нибудь лобася.
Та не дивлячись на такі бурхливі емоції та їх бурхливий виплеск, атмосфера на святі панувала дружня.
Вот этот весь народ я уважаю. Короче, вот мой Кент, он меня поддержит. Вот мои друзья, вот Таня.
Рок – особлива музика. Потужна, емоційна, справжня. Вона оволодіває всіма відчуттями та думками людини. Це музика для людей, сильних духом та відкритих серцем. У нашому місті живуть саме такі люди. Вони вміють по-справжньому відчувати і по-справжньому відриватись.
Рок forever, металл это сила! Go!
Днепродзержинцы рулят!